Вести засідання це буде представник Росії Небензя. Зрозуміло, ми почуємо Небензятину, як завжди, там чорт знає, що буде говоритися, але настільки важливо тут, щоб Рада безпеки, в якій знаходяться, окрім Росії і Китаю, ті, хто підтримує Україну, це союзники України, це друзі України, і тут важлива їх єдність. Таким чином, якби досягається двох результатів. Це посил інформаційний, друге – це єдність тих, хто підтримує коаліцію свободи і демократії. Тепер, що стосується юридичного, правового, силового результату, то тут енергія піде у свисток, тому що якщо навіть і буде підготовлено резолюція Ради безпеки, і вона буде мати установчий характер, то прекрасно всі розуміють, що Росія заблокує цю резолюцію.